Всім привіт! Ви на каналі Zhenya TV-Show. Сьогодні ми бу... у нас буде челендж.
Сьогодні у нас буде челендж, хто краще намалює малюнок. У нас буде в тарілочці написано завдання, що малювати. І кожен має витягнути, кому що попаде, і той буде те малювати. Так, хто перший буде?
Так.
Я хочу.
Давай, Женя. Так, мішай.
Да, Міша.
Ти мішай одною рукою і доставай.
Фух, що там попадеться мені? Ем, що там?
І...
Що це таке? Кролик! Ура! Я так хотіла кролика!
Так, дальше я.
Так, Даринка, давай.
От, дивіться, кролик.
Кролик.
Так. Що ж мені попадеться? Так, і мені море попалось.
Море? Покажи це.
От, море. Ось.
Так, беремо всі по листочку. Ці листочки
Так, бери собі листочок.
Бери.
відложуєте.
От так от я візьму теж листок.
Дякую. Так, дай на мені олівчик.
На.
Дякую. Ой.
Малюємо.
Починаємо.
Так.
Так, що там, Женя, в тебе?
От вушка.
Як діла? Ушка? Даринка?
Так, це у мене пляж поки що. Тут ось море.
Так. І
Ну, що там, дівчатки?
Домальовуємо.
домальовуємо, да.
Але мені ще довго.
Що там, Женя?
От, да, получается зайка.
Получається? Так, зайка.
У мене тут.
Даринки ще.
Да.
Тобі треба було трошки менше там щось понамальовувати, щоб скоріше було. Женя зайця вибрала чи кролика.
Да. Кролик.
І скоріше. <laughs>
Так. Треба швидше.
Замок такий класний в Даринки.
Ну, буде красивий малюнок.
У мене кролик як коала.
<laughs> Схожий, так? Да?
На коалу.
Так, домальовуйте. Ще чуть-чуть.
Женя вже, мабуть, домалювала, да?
Да.
Так, мені ще довше. Ем, візьму жовтий тепер. Тут треба, це ніби хлопчик який стрибає в воду.
Ось він ниряє.
Ще не загорів. Світленький.
<laughs> Не вспів загоріти.
Зараз під водою буде загорілий.
Під водою він якраз захиститься від сонця.
Ні, я ниряла тут.
Так, саме головне його не...
То я загоріла.
Так. М-м, мисочку якимось сіреньким. Ось ми <laughs> домалюємо.
Ну все, час вийшов, мабуть.
О,
Дівочки, показуйте свої малюночки.
в мене погано вийшло.
Та-дам!
Так, це Жені. Зайчик. Як зветься зайчик?
Ем, зайчик.
Кролик.
Да, зайчик-кролик.
Кролик.
А от в мене пляж.
Пляж. Класний пляж. Справжній. Хто ж вас тут виграв?
А, це вже.
Я навіть і не знаю, кому тут дати. Ну, да, Даринці дамо бал, так як в неї більше всього намальовано. В цьому раунді виграла Даринка.
Ура!
Угу.
<laughs> Хорошо.
Хорошо. Давай витягуємо следующую бумажку.
Так, слідуючи.
Давай.
Дай мені.
Да. Так, давай буду тримати мисочку.
Що це таке? Чекай, чекай, чекай.
Дім мрії!
Є! Я люблю малювати.
Так, Даринка.
Так, наші малюнки от сюди.
От, дивіться, дім мрії.
Дім мрії, клас.
І он. Мені страшно. І кактус.
Кактус, да.
А, Даринки скоро. <laughs> Так що, Женя, постарайся по-бистрому.
Угу.
Я спішити не буду. Так.
Так, беремо по листочку, беріть.
Так, беремо листочок. Так, дім мрії. Я не знаю, як його малювати, але я попробую.
А я колись малювала дім мрії в дитинстві саме. Так, листочок мені треба.
Так. Я роблю квадратик перший. Великий.
Е, тебе ж є лінійка, можеш лінійкою.
Не треба мені лінії.
Ну, добре. Так. М-м. Треба для початку вазон.
І так, Женя малює дім мрії.
А Даринка кактус.
Даринка кактус, другий раунд.
Я малюю поки що вазон.
Фух, хоч би я виграла.
Ну, все, почали.
Так, для початку я буду малювати вазон.
А я буду малювати кришу.
О, малюй. Так, соломка. Ось цей колір.
Так, дівчатки, що там у нас?
Я домальовую.
Закінчують, так?
Да.
Так.
Мені осталось розмалювати двері і травичку, і все буде.
А мені залишилося ще вазон і стіл.
Закінчуємо. Час виходить. Так, швиденько, швиденько, швиденько.
Зараз, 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 чекай, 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 чекай.
Я ще встигну стіл домалювати.
О, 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 о. Тепер траву траву.
Треба було на швидкість. Хто перший? <laughs>
Так.
Я почти все, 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 все.
Я тоже почти.
Все.
Все. А ну.
Так.
Так, Даринки був кактус.
Кактус.
В Жені будинок мрії.
Так.
Показуйте свої малюночки. Так, будинок мрії.
А в мене кактус.
Кактус. Ну, хто ж нас виграє? Ну ладно, дамо Жені бал. Так і быть.
Молодець, дай п'ять.
Зараз танець станцюю.
Так, слідуючий.
Так, я.
Третій раунд.
Так, беремо.
Вибираємо.
Останній.
Останній раунд.
Так, що ж тут такого?
Так.
Хоч би сложне попалось.
Не сложно, я так хотіла.
Несложно, щоб швидше.
Так, кімната.
О, так далі я.
Кімната. Даринка.
Нам ще сьогодні везе. А що в Даринки?
Так. Надіюсь, не важке. Новий рік.
Новий рік.
Новий рік.
О, це теж класно.
Так.
Ну що?
Ну що, беремо листочки, олівці.
Бери.
Дякую. А там мій простий олівець.
Простий олівець. Ой, дай.
Е, він, він червоний.
Так, хто намалює краще і скоріше?
А ось, ось.
Кімната, кімната, кімната. Як мені її намалювати? Шкаф.
Саме головне шкаф. Іграшки треба ж десь ховати.
Ліжко.
<laughs> Ліжко.
Диван можна.
А в новому році що головне?
Е, це ялинка прикрашена.
Ялинка.
І подарунки.
Ялинка. І подарунки. Подарунки – це саме головне.
Да.
Я ялинку не вмію малювати.
А я вмію.
Повезло.
Шкаф. От шкаф. <laughs> Тепер ліжко якось мені треба намалювати. Так.
Ялинка.
Якось я не знаю.
І Жень, а що це таке?
Це ліжко буде.
А, це шкаф тебе такий прикольний. Нічого собі.
Там можна <laughs> сто ігрушок.
Сто ігрушок. Наші малюночки валяються, які вже намальовані.
Так.
Завдання. Ну, малюємо.
Так, зараз.
Не вийшло.
Кактус ще намалювала.
Ну-ну. Що там в тебе, Женя? Як діла?
Нормально.
Ого, скільки в тебе жителів.
Це ігрушки мої.
А це ігрушки. Я думала, це жителі твої. А що?
Там ще далеко є ігрушки.
А що там Даринки?
Так, ось.
Даринки красиво получається.
І ось.
Ялинку. Каже, ялинку не вмію малювати. Яка гарна, сосна прям.
А оце от буде мішок Діда Мороза.
О, отбила Діда Мороза подарунки з мішком.
Це ніби залишив мішок для всіх людей, щоб
Так.
А в тебе що там?
всіх
А, я тут тільки ляльки остались у мене, і все.
О,
А в мене ще осталося небо.
ляльки. Ну, давайте домальовуйте. Час вже виходить.
Все, я закінчила.
Ну, то давай розмальовуй, якесь воно в тебе одноманітне. Давай швиденько. Домальовуйте.
Домальовуємо.
Ось ми вже майже домалювали.
Я вже домалювала. І я. Так, показуємо.
Домальовуємо, домальовуємо. Так. Женя намалювала свою кімнату. О, скільки іграшок. А Даринка намалювала Новий рік.
Новий рік. Небо я не встигла дорозмальовувати, це ніби на дворі.
Ну, нічого. Дуже класно. Так, ну, я думаю, що, мабуть, переможе дружба. Всі гарно намалювали. Як ви думаєте?
Ну, думаю, да.
Ну що? Хто получить приз?
Я.
Може, я?
Нет, я.
Так, закриваємо очі. Добре, закриваємо очі. Кожна свою ручку ставить і запихає коробочку. Даринка теж. Запихай коробочку ручку.
А де? О.
Хто що вибере, того буде приз.
Лайм!
Вау, мене з пушинками. О, які м'які.
О, який м'який! Можна на стіл положити?
Ну що, хто виграв?
Двоє.
Двоє виграли.
Дружба!
Пушинки такі.
Покажи свій слаймик.
Вот такий прозрачний слайм з пушинками.
З пушинками. Ой, який класний.
А в Даринки
У мене
А Даринки
червоний.
він ще такий, так пахне приємно.
попав червоний.
Я люблю червоний.
А в неї теж якийсь наповнювач, так?
Да, це такі пінопластові шарики.
Да.
Клас.
Зараз я дістану весь слайм. З блестки, так блестки, блестки хочеться дістати. Він у мене такий красивий.
У мене також. У мене також блискітки є, дивись.
М. Подивіться, як тянеться.
Женя листочок приклеївся.
Листок!
В тебе получився слаймік скляний, так? А Даринки?
А в мене ще так, з блискітками.
А тебе теж прозорий, так? Клас.
Він як будто під колір.
В Жені слаймовий день.
е,
Вона цілий день слайми місить і тут ще й виграла слайм.
І такі м'які слаймі. Дай попробуй Даринки, а ти мій.
Угу.
Вау, твій лучше. Привіт.
Але твій м'якше.
Бульки надуваються.
Зараз попробуємо. Так, зараз. Гумка, відійди.
О, прям все про- прозоре.
Так, зараз попробуємо.
Вау!
Давайте попробуємо бульку зробити.
Давай, пробуй.
Давайте. Ой, як хрустить приємно.
Нет, не получилось.
Так, треба зараз заберу цей малюнок.
Заберу. Ай, хай падає.
Ой, як клікає. Так, і. О, у мене маленька булька.
Чекай, ну чекай, ну.
Дивіться.
А! О, у мене булька така.
Дивіться, яка в мене булька вийшла. Дивіться, дивіться, Жень.
Угу. Дай нам. Тепер я попробую своїм, а ти своїм. Ух.
Так.
Тут даже коричнева.
Ага.
Покажи ближче, що там.
Коричневі пушинки такі.
Пушинки, які класні.
Ух.
Різнокольорові, да?
Да.
Ух ти. Такий ще тобі не попадався, да?
А в мене є зато пінопластові шарики, теж різнокольорові.
Вау!
Ух ти, клас!
Ого! Він ще й надувається.
Кришечку положи, Жень.
Ой.
А, він же здувся сам.
Так, і в мене, і у мене також булька, <laughs> але менша.
Давай ще раз. Давай ще раз попробуємо тільки.
Вау, як круто!
Я хочу попробувати так ще раз.
Давай.
Чи... Якщо понравився наш челлендж, ставте лайки, підписуйтесь на канал Zhenya TV-Show. Пока!
Пока!